Придбав термочашку в магазині Мойо Tefal чорного кольору з такими хромованими вставками. Ось написано сто відсотків захист від протікань, п'ять років гарантії, вісім годин холодне зберігає, чотири години гаряче. Написано, що можна мити в посудомойній машині. Ось тут всередину вклали інструкцію. Є, до речі, на українській мові. Всередині вона металева така, ось прорезинена. До речі, зверніть увагу, низ у неї тонший. Це зроблено, нам, мабуть, для автомобілістів, бо там є підстаканники, якщо вона товсте, то може не підійти. А тут зроблено, щоб підходило для водія в дорозі, можна термокружку ставити. До речі, поверхня така от рифлена, написи рифлені такі, в стилі єгипетських якихось артефактів. Можна пити з цієї термокружки і вважати себе єгипетським фараоном. Придбав у магазині Мойо вчора, сьогодні вже кур'єр Нової пошти привіз. Доставка, як завжди, безкоштовна. Всім раджу до покупки термокружку Tefal в магазині Мойо.